Так, привіт, YouTube, з вами знову Леший. І сьогодні хотів би поговорити про таку тему, як машини в Збройних силах України. Дуже часто нам задають питання, нащо нам скільки машин, що ми з ними робимо. Ну, це люди, які далекі, скажімо так, далекі від того, від фронту, від людей, які знаходяться на фронті. Дивіться, дуже часто, дуже часто буває так, що машини виходять з ладу. Машини виходять з ладу з причин доріг, по яких ми їздимо. Дороги, на жаль, у нас не ідеальні. Маємо те, що маємо, їздимо різними дорогами. Їздимо іноді там, де доріг взагалі немає, особливо якщо ти йдеш за гуслянкою, там, де пройшла техніка. Є місця, куди взагалі машинами не заїхати на колесах, тому що е, ну, так, е, така місцевість, що машини на резині просто там не проходять, тому там працюють гусеничні машини обов'язково. І через то, ну, резина дуже сильно летить, дуже сильно летить резина. Причина в тому, що маємо дорогу всіяну осколками, пробиваються колеса, колеса розхідники, машина, е, ну, я з впевненістю можу заявити, що машина, транспортний засіб являється розхідником, тому що е, машини виходять з ладу як з причини того, що вони ламаються по дорозі, так і з причини артобстрілів, так і з причини е, прицільних обстрілів, е, ну, якимось там ручним стрілковим озброєнням. Машини залучаються дуже часто для евакуації поранених, машини залучаються для перевезення особового складу. На жаль, козлики наші чотириста п'ятдесят дев'яті УАЗики, вони застаріли. Я знаю людей, які працюють на Ниві, маю легендарну Ниву, одну із машин, яка вже вивезла просто купу поранених наших. Мав Ниву на Херсонщині, на жаль, зараз вона знаходиться на ремонті. За останні, ну, з початку війни я поміняв машин вже шість, напевно. Щось вийшло з ладу, щось ремонту не підлягає, щось ремонту підлягає, але на то треба час. Машини міняються. От зараз в мене Можете чути, не знаю, буде чути на відео, ні. Зараз треба міняти підвісний підшипник. От зараз машина знову вийшла з ладу, треба її ставити на ремонт, е, чимось заміняти. Е, їздити доводиться. Ну, в мене бувають дні, коли я виїжджаю більше п'ятисот кілометрів, е, чисто між своїми підрозділами, не виїжджаючи ніде. Е, ну, такі справи. Машина потрібна, обов'язково потрібна надійна, обов'язково потрібна машина, яка буде е, працювати в будь-яких тяжких умовах. Іноді доводиться там, де взагалі немає доріг, наступати, е, коли по тобі ведеться прицільний артобстріл, прицільний обстріл з ручного стрілкового озброєння, ти наступаєш на гашетку, не дивлячись, не шкодуючи машини, е, вириваєшся звідти, е, продовжуєш виконувати свої бойові завдання. Машини страждають, машини виходять з ладу, дуже багато розбитої техніки, розбитої колісної техніки по дорозі на Бахмут. На жаль, там туди дуже тяжко зараз заїхати. Там ведуться найінтенсивніші, напевно, бої. Ну, можливо, навіть найінтенсивніші бої по всій Україні. Навіть, ну, в зоні, в колишній зоні АТО це без, ну, безумовно, це не обговорюється. І мені здається, що, напевно, йдуть найінтенсивніші бої по всій Україні. Зараз е- фортеця Бахмут тримається. Маю, е- маю надію, що ми її втримаємо. Е- пишаюся тим, що причетний до людей, які е, тримали фортецю, які тримають фортецю, і ми її будемо тримати. Бережіть себе. Е, Не задавайте дурних питань нащо Збройним силам машини, особливо машини чотири на чотири, особливо це пікапи, які є найнеобхіднішими. Я не побоюсь цього слова, це найнеобхідніше, що потрібно на даний момент нашим хлопцям напередку, нашим хлопцям в прифронтовому тилу для забезпечення підрозділів, для забезпечення наших людей. Машини є найнеобхіднішим. Ну, вплоть до того, що крапельниці навіть особисто мені ставили от в цій машині Nissan X-Trail. Е, тому е, бережіть себе. Слава Україні! Слава незламній українській нації і смерть Російській Федерації!